Доброго дня, шановна громада. Хочу висловити свою думку по поводу харчування закладів освіти і дитсадочків. Я, как ніколи, сегодня спокойный и чувствую себя абсолютно уверенный. Знаю точно, що наші дитсадочки і школи працювали в штатному режимі і як положено, і по всім нормам нашої держави. Я, як голова громади і начальником відділу освіти, і заступником з Русланом Николаевичем, ми майже все літо робили бомбосховище і робили все возможне для того, щоб наші школи до 1 сентября були відкриті. Але так сталося, що у Михайла Дмитриевича до мене особисті неприязні. Я далі расскажу, какие. И поэтому я хотел бы дать слово Антонине Степановне.
На підставі доручення голови військової районної адміністрації Лазаренка Михайла Дмитровича було здійснено перевірку закладів освіти щодо організації гарячого харчування. Доручення було надано, чітко написано доручення вивчити питання організації харчування дітей у закладах освіти Кодимської міської ради. Пунктом 1.2 даного доручення було залучено за згодою представників територіального органів Держспоживслужби в Одеській області, але даним дорученням не було визначено дату, час, місце проведення, склад та кількість членів комісії із Держспоживслужби. Перевірка, на наш погляд, носила формальний характер, не було складено жодного акту, протоколу, не було видано довідку про перелік виявлених правопорушень і взагалі в результаті любої перевірки або любого моніторингу видається закладу або видається органу управління документ, який засвідчує помилки допущені, відзначає недоліки. Цього надано нам не було. Але, в свою чергу, працівники Держспоживслужби та працівники органу місцевого самоврядування не були попереджені про дану перевірку і не приймали участь у перевірці всіх 8 закладів освіти. І нас дивує той факт, що виконуючий обов'язки Подільського районного управління Держспоживслужби в Одеській області Олександр Твердохліб листом від 24.02.23 року повідомив нас про результати даної перевірки із виявленими, на їх думку, правопорушеннями. Ми розуміємо, що відповідна Відповідне вивчення питання було доручене Олександром Лончаком, керівником Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації. В листі було дійсно зазначено, що потрібно вивчити питання щодо організації гарячого харчування у підпорядкованих закладах освіти. Але наголошуємо, що ключове – це вивчити питання, а в Кодимській громаді була здійснена повноцінна перевірка. За фактом даної перевірки нас попереджено листом від 3.03.23 року від голови начальника Подільської районної державної адміністрації Михайла Лазаренка, що на підставі виявлених порушень було відкрите кримінальне провадження. І наполегливо рекомендовано голові Кодимської міської ради Подільського району на сесії Кодимської міської ради винести питання про відповідність займаним посадам відповідних осіб, посадових осіб. 6 числа, 6 березня мене та представників освітянської сфери було викликано до міста Подільська та із засобом відеофіксації було проведено нараду, на якій Михайло Лазаренко зневажливо, перебиваючи виступи доповідачів, які надавали пояснення по суті, в ворожнечу та в образливій формі та атмосфері, знецінював професійну придатність всіх працівників. Відео є в доступі, в вільному доступі. І зауважу, що кримінальне провадження по факту перевірки відкрито, але ні результатів і рішень суду ще немає. І жодного факту зафіксованого не було. Жодного акту під час перевірки 8 закладів із 4, якими апелює дана комісія, жодного факту не складено, жодного акту, нічого цього зроблено не було. Дані вказівки щодо звільнення працівників органів місцевого самоврядування суперечать нормам діючого законодавства України, так як є це пряме втручання в роботу органів місцевого самоврядування, а саме статті 10 закону про службу і в органах місцевого самоврядування. Зазначимо, що враховуючи закон України про правовий режим воєнного стану і взагалі про ту ситуацію, яка зараз надзвичайно складна у нас є, стаття 16 Конституції України говорить про те, що органи і державної влади, і органи місцевого самоврядування, їх посадові особи повинні здійснювати свої повноваження у межах і у спосіб, що передбачені законами та Конституцією України. Перевірки, це спосіб виявлення недостатків. І, в принципі, ми завжди відкриті до цього процесу.
Про те, що ми громада, яка здатна виявляти порушення сама чи за допомогою відповідних органів, ми довели це, тому що голова наш в минулому році написав лист з проханням провести аудит певних закладів освіти, які є опорними, для того, щоб ми були готові до того процесу реформування освіти, який відбувається. І ми єдина громада, і є єдина школа в громаді, яка пройшла аудит Державної служби якості освіти. Більше того, ми навіть написали заявку на те, так як Державна служба якості освіти має зараз повноваження проводити аудит і органу управління. І ми навіть написали заяву про те, щоб вони провели аудит нашого органу управління, щоб визначити, які дії наші правильні, наскільки правильно ми рухаємося в напрямку реформування освіти. Але в зв'язку з тим, що військовий стан, постанова Кабміну забороняє проведення різного виду планових і позапланових перевірок. Тому всі ці дії щодо перевірки будуть відкладені по завершенню військового стану. Я думаю, що ми доведемо свою спроможність на правильність рішень і дій, які ми приймаємо в галузі освіти. Абсурдність ситуації ще полягає в тому, що листом, який був направлений 3 березня цього року, який передував нараді у райдержадміністрацію, було дана вказівка, пряма вказівка голови райдержадміністрації про звільнення працівників, відповідальних за ці напрямки, звільнення начальника відділу освіти, вжиття заходів до посадових осіб органу місцевого самоврядування, які відповідають за цей напрямок роботи. Чи не є це пряме втручання і порушення основних засад органу місцевого самоврядування? Насторожує той факт, що ми, як держава, ми подали заявку до вступу в ЄС, і ми зараз знаходимося на тому шляху, непростому шляху, коли ми виконуємо пункти, коли ми виконуємо домашнє завдання, яке нам надано міжнародним співтовариством. І ми розуміємо, що нас тільки тоді візьмуть в ЄС, не тільки коли наші інституції будуть працювати так, як потрібно, а й тоді, коли всі інституції будуть діяти відповідно до закону в межах, дотримуючись чітко законодавства. Законодавство – це норми, процедури, це правила. І якщо орган державної влади порушує сам законодавство, чи має право ми вступати в це європейське співтовариство, куди ми дійсно прагнемо і відвоюємо на полі бою свою незалежність для того, щоб бути членами цього співтовариства?
Ми за минулий рік налагодили співпрацю з багатьма міжнародними організаціями. Ми працювали в багатьох проєктах міжнародних, отримали величезну фінансову підтримку. Ця підтримка становить, якщо її перевести в кошти, близько 10 мільйонів гривень. Але наші міжнародні партнери дають нам не тільки фінансову підтримку, вони нам дають ще юридичну підтримку. Ми будемо звертатися до міжнародних наших партнерів для того, щоб вони дали правову оцінку цієї події, яка не входить в рамки якоїсь перевірки. Вона говорить про те, як відбувається, як стає на ноги місцеве самоврядування, тому що це одна із тих реформ, яка відбулася в нашій державі, яка вважається успішною, яку і успішно оцінили наші європейські партнери.
На посаді начальника відділу освіти я працюю близько 2 років. За цей час я працювала і працюю чесно і добросовісно. Хочу заявити про те, що і керівники наших закладів, вони чесні, добросовісні, відповідально ставляться до своїх посадових обов'язків, вкладають душу в роботу. 6 березня під час наради мене та керівників закладів було звинувачено в тому, що ми і формально відносимося до організації харчування дітей. За результатами даної перевірки можу сказати про те, що керівник одного із великих закладів, опорного закладу Кодимський ліцей номер 2, написав заяву про звільнення. Керівники закладів, вони обурені таким відношенням, таким ставленням, тому що вони на протязі багатьох років вкладали душу в заклади. Тому хочеться, звичайно, від наших колег, кураторів Подільської адміністрації розуміння, допомоги і гарного нормального ставлення, тому що ми всі люди. Ми зараз проживаємо в умовах військового стану і маємо єднатися і бути одним цілим для ефективного виконання завдань, які стоять перед освітою, спільного подолання викликів, які поставлені перед освітою в період війни.
Аналізуючи дане відео, яке я, як всі жителі нашої громади, побачила на офіційному сайті Подільської районної державної адміністрації, у мене, як у юриста, виник ряд своїх власних запитань. Головою райдержадміністрації Михайлом Лазаренком, на мою думку, був вчинений тиск на працівників освіти. Я в цьому бачу чіткий мобінг. Тобто рішення суду на сьогоднішній день ми ще не маємо. Ми не маємо результати перевірок. Було обговорено тільки про те працівниками поліції, що ще будуть проводитись відповідні експертизи.
Приблизно 2 чи 6 місяців. Тобто вже було оціночне судження голови адміністрації в тому, що ці люди точно некомпетентні. Начальнику відділу освіти було чітко сказано, що вона неправомірно займає свою посаду, і їй було рекомендовано зайнятися тією роботою, яку вона добре вміє. Я вважаю, що тут були чіткі дії мобінгу, і я би рекомендувала начальнику відділу освіти звертатись також до компетентних органів щодо оцінки дій голови адміністрації. Що стосується самої перевірки, у дорученні Михайла Лазаренка було вказано вивчити питання щодо організації харчування в закладах освіти. Я би хотіла також розмежувати поняття вивчення питання – це моніторинг та дача якихось рекомендацій закладам освіти. А по факту відбулась повноцінна перевірка. Що ми бачимо по даній перевірці? У дорученні було зазначено, що участь приймають двоє фахівців з адміністрації та за згодою приймають участь працівники Держпродспоживслужби. Коли перевірка приїхала до закладів освіти Кодими, представників Держпродспоживслужби не було на місці. Мало того, вони не були попереджені про те, що вони залучені до складу даної перевірки. У самому дорученні були відсутні дата, час, місце, повний склад, хто буде приймати участь у даній перевірці. Із 8 перевірених закладів освіти представники Держпродспоживслужби були присутні тільки в 4. Дивує той факт, знову ж таки, що на підставі даної перевірки голова Подільської Держпродспоживслужби Олександр Твердохліб надає свій висновок по факту всіх 8 закладів.
Виникає питання, на якій підставі було зроблено висновки про виявлення недоліків в закладах освіти безпосередньо в тих закладах, де Держпродспоживслужба не брала свою участь. Окрім того, хочу зазначити, що в період з 13 лютого по 1 березня я знаходилася у відпустці. На даний момент у відділі була виконуюча обов'язки, яка не була запрошена на перевірку організації харчування в заклади освіти. 21 лютого також представника відділу освіти та міської ради не було в закладах освіти, де були виявлені недоліки.
Тому виникає питання, чи дійсно настільки були недоліки страшними, про які було розказано на всю Україну. Просрочене масло, недостача і таке інше. Жодного протоколу, жодного акту із залученням уповноважених органів не було складено і нам не було пред'явлено. То чи не були ці звинувачення огульними, які потягнули за собою питання звільнення працівників, можливо, які чимось неугодні керівництву районної державної адміністрації? Ми, як орган місцевого самоврядування, Наближені до людей, і ми перебуваємо на передньому краї. Ми більше за всіх знаємо потреби, ми знаємо незадоволення людей, ми знаємо ті проблеми, які ми можемо вирішити і які ми не можемо вирішити. Тому авторитарні методи керівництва ми їх просто не сприймаємо, тому що ми демократична країна. З даного приводу ми листом звернулися до обласної державної військової адміністрації. І коли нас попросили надати відповідні документи, які стосувалися перевірки, ми з'ясували, що тільки один документ пройшов через офіційну почту, реєстраційну почту міськради. Всі інші доручення, перевірки скидалися в меседжері. Ну, скажімо, це наполовину офіційний шлях. Тому що ми, якщо ми і проводимо спілкування, то це повинно бути зафіксовано офіційним листуванням. В даному випадку навіть документів немає, які пройшли офіційно через нашу почту, щоб ми додали до наших пояснень чи до наших запитів.
Шановні друзі, я як голова маю досвід созидання. Я як голова знаю, куди йде Кодимська громада. Я як голова знаю, що мені треба робити. Я як голова не терплю, коли при мені принижують моїх работників, в тому числі директорів шкіл і заступника, і начальника відділу освіти. І я, поки буду працювати головою, я це не допущу. І поэтому ми сьогодні робимо все для того, щоб громада розвивалась під час війни. Навіть під час війни громада розвивається. Будьте уверены, дорогі кодимчане, дорогі жителі громади, громада розвивається. І громади бюджет в плюсі. В прошлом году, хочу напомнити, що наш бюджет був дефіцитний 17 мільйонів. В цьому році ми вже маємо плюс 26 мільйонів. Поэтому я знаю, що я роблю, я знаю, куда я иду, и я знаю, с кем я работаю. И поэтому я не позволю, чтобы моих сотрудников, в том числе директоров школ, унижали. И поэтому, и в том числе и старост, и в том числе и других. И мне не раз было сказано: будешь назначать того человека, пришли его ко мне. Я этого робити не буду. Я звільняти по чужой указанию никого не буду. У меня есть свой аппарат, свои заступники, мы всегда це решаем коллегиально. Поэтому Люди добрые, я не буду делать все, что незаконно. Я буду делать все, что в рамках закона. И поэтому я считаю, что на данный час наша громада по всем показателям она поднимается, потрохи, но она поднимается, потому що до мене було все, ви знаєте, все зруйновано. У нас ніколи не було такого, щоб громада поднималась. А у нас то есть люди, кто есть те люди, які понимают, они понимают, что громада поднимается и громада развивается. Да, не так быстро, як бы хотелось, но она поднимается. Поэтому я думаю, що якщо нам не будуть мішати, громада буде розвиватися, і в том числе органи освіти, і в том числе і органи культури, і в том числе і органи медицини. І все буде у нас гаразд. В своїх колегах я впевнений, і якщо має бути перевірки, має бути згідно з законом. І ми завжди готові до любых перевірок, і ми завжди готові, але ви, як органи влади, должны нам подсказать, помочь. Шановний Михайло Дмитриевич, ми відкриті до діалогу, але ми не підтримуємо безпідставних звинувачень і наклеп. Ми це не підтримуємо і ніколи на це не підемо. Давайте разом працювати в рамках закону на благо людей і на благо громади. Дякую за увагу.